Факти про мене, які ви точно не знали, або принаймні не очікували. Так, так, я колись була в тому самому Артеку.
Кували.
Це саме той Артек, куди мріяли потрапити всі діти.
Це
І поїхала я туди як талановита дитина, одна єдина з нашого села.
ти. Ла.
Наскільки пам'ятаю, це якраз був період помаранчевої революції, і мама дуже не хотіла мене пускати. Але, як бачите, я там побувала, і це було щось справді неймовірне. А ще я зайняла перше місце в районі по читанню віршів.
Арне.
І третє місце в області.
Ів.
На той час про мене навіть писали в газеті і говорили по радіо. У мами на події десь була та сама газета.
О.
А ще в сільському клубі є мій кубок.
Та.
Ну, принаймні, він колись там був. У дитинстві я була доволі активною дитиною, тому виступала скрізь, де можна.
Було.
Навіть вела перше вересня у школі повністю від початку до кінця. Це було, звісно, дуже круто, але і водночас дуже страшно.
Ця.
На цьому, напевно, мої дитячі таланти закінчилися, і мені захотілося екстриму.
Нашно.
Тому після десятого класу я пішла працювати сама на себе.
Себе.
Напевно, з цього моменту почалося моє доросле життя. Пиши в коментарях, що тебе найбільше здивувало з моїх фактів. Або розкажи щось про себе, що знаєш тільки ти.
Тів.